Роль сонячного світла в житті кожної людини є дуже важливою, але інколи занадто пекуче сонце може призвести до фотодерматиту або так званої алергії на сонце. Що ж це таке і як з цим боротися, розповість вам більш детально сімейний лікар Центру первинної медико-санітарної допомоги Євгеній Сухий.
Зважаючи на актуальність проблеми, особливо зараз, коли в Україні така спека, є частим явище таке, як люди називають, що алергія на сонце. Але з медичним терміном це називається фотодерматит або фотодерматози, тобто патологічна реакція організму на дію прямих ультрафіолетових або в нашому випадку сонячних променів.
Як вона проявляється, які симптоми цієї алергії?
Основними проявами є почервоніння шкіри та її свербіж. Почервоніння бувають як локалізовані місцеві, так і повністю ті місця, які попали під відкриті сонячні промені.
Хто знаходиться у зоні ризику?
В зоні ризику є люди з світлим тоном шкіри, тобто в яких мало так, так званого пігменту меланіну, а також діти, люди похилого віку, вагітні жінки.
Як проходить етап лікування цієї алергії?
Застосування місцевих сонцезахисних засобів, таких як спреї, креми, але важливо відмітити, що на основі пантенолу. Тобто пантенол – це речовина, яка заспокоює шкіру. І прийом антигістамінних препаратів, тобто, щоб зменшити прояви алергічних оцих зуду, свербежу, от такого.
І наостанок, як захиститись від фотодерматиту? Дайте, будь ласка, декілька порад, щоб люди знали.
По-перше, в кого є на шкірі якісь новоутворення, такі як родинки, невуси, це взагалі противопоказані такі загоряння і перебування на відкритих сонячних променях. Навіть якщо цього не вдається якось уникнути, то потрібно застосовувати сонцезахисні засоби, креми, спреї, тобто перед виходом на сонце. Носити просту одежу з простих матеріалів, котра закриває всі відкриті ділянки шкіри, вживати велику кількість рідини, ну і при будь-яких появах, проявах алергічних звертатися або до дерматолога, або до свого сімейного лікаря.
Євгеній Петрович, я вам дякую за ваше роз'яснення. Сподіваємось, подільчани прислухаються до ваших порад і зможуть зберегти стан своєї шкіри.